Що зробили в цій кімнаті на даному етапі? Сьогодні я буду що взагалі робити? Он у мене стоїть відеречко таке чарівне. Ну і коханий з мене, звісно ж, посміявся і заспівав мені пісеньку. Напилася я п'яна, не дойду до дивана. У мене виникло таке питання. Що це за шпаклівка така? Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхала сьогодні знову ж таки працювати. Де ти, покажись? Охоронець у нас на стражі. Він у нас тут охороняє наші маєтки. Так, водичку треба вимкнути. Така стала спека, що приходиться город цей поливати. Скажу так, що в нас там, де ми орендуємо будинок, з водою дуже великі проблеми. І я знаю, з чим порівнювати. <clears throat> І хочу одразу сказати, що коли є своя станція, є своя водичка в будинку, це дуже-дуже класно. Ні від кого не залежиш, не чекаєш, коли та башня зламається, зробиться і так далі. Ти постійно з водою. Ну, як постійно? Якщо є світло, то ти постійно з водичкою. Звісно, що коли немає світла, вода зникає, бо це насос, він працює від світла і так далі. Але, як казав мій коханий, є ще один такий вихід, що треба мати ще обов'язково генератор. Тоді зовсім жодних <laughs> проблем немає. Ой, покажу взагалі, що в нас зараз відбувається. Майже нічого такого масштабного не робимо, бо в очікуванні зарплати немає за що купити нам матеріали. Тому поки чекаємо, робимо те, що в нас мається ще на даному етапі. І зараз буду показати потихеньку, що ми тут ще зробили. Як пам'ятаєте, в нас стіна оця вже готова. На неї купили ми шпаклівку. Залишилось тут що нам? Ну, зачухати по-любому, бо це не повинно бути на шпаклювання, бо воно буде тягатися за шпателями, і це взагалі буде фу-фу-фу. Трішечки його підчухати, пообирати оці соплі, вскривається ґрунтом і шпаклюємо. Тут вже ось довелися розетки.
Вискочило просто. Попроводилося, знову ж таки, не вистачило отих он звіздюльок, щоб його демонтувати. Ну, а так загалом самі розумієте, що кухня є кухня, розеток повинно бути багато, їх ніколи мало не буває. Тут в нас розетки, вони ось зроблені, бачите? Ну, щоб воно там грязне, брудне не було. Ось тут ось ще одна. І тут є, і тут оце буде в мене робоча поверхня, яка також потребує багато розеток. Там, бачите, по дві буде. Так, по три буде, по-різному. Котел. Для котла у нас також вже все готово. Ще просто не повісили. Ну як, ми його повісили, але потім зняли і поки що він у нас стоїть без діла. У нас оцей не тільки охорона, ще й шкодник. Що ти робиш? Граф? Фу. Фу, я сказала. Ні, не поніс, а фу. Він тут грається. Поки я там ходила качок напувати, він он тут погрався. Трішки. <laughs> Навів порядки, так би мовити. Далі йдемо, покажу. Закриваю двері, бо вчора він зніс нам інтернет. Були ми без інтернету. Так, по цій кімнаті стеля готова. Ще на стіни я не виходила. Є в мене там два мішечка шпаклівки. Завтра буду приступати до роботи по стінах вже. Що зробили в цій кімнаті на даному етапі? В нас в цій кімнаті було тільки 1, 2, дві розетки. Ось стара розетка. Ось така. І вимикачі це он, тут все вмикається, тут готове. Загалом додавали в цій кімнаті розетки. Ось тут додали тройну. Чому тройну, будете вже потім пізніше взнавати, бо я не хочу наперед розказувати, де в нас що тут буде стояти і так далі. То просто вже коли все буде встановлено, тоді зрозумієте. Тут так само додали розетку, яка нам потрібна тут буде. Далі інтернет. Винесли розетку на підвіконня. Бачите, да, щоб воно ось тут не заважало. Бо я ще не вирішила, що в мене буде на вікні, під вікном і так далі. Коханий мені зробив ось так. <clears throat> Ну, і мені в інтернеті не дуже подобається те, що оцей ось кабель, він іде скло всередині. І якщо він отак переламується, все, інтернету не буде. Потрібно викликати фахівців, які будуть його робити. Бо в мене хлопці тут як працювали, заливали чорну стяжку оцю ось на полу, переломили. У нас не було інтернету, викликали переробляти. Так, сьогодні я оці штроби буду зароблювати, щоб вони вже трошки підсихали. Так, тут так само додалася в нас ще тройна розетка. Виведена розетка для кондьора зовсім з іншим кабелем, більш таким потужним. Ну, і тут ще робоча зона, також у нас додалося три розеточки. Загалом цю кімнату по штробам, по нашим розеткам трішки підкоректували так, як нам потрібно було. І вже воно стало більш-менш ось так. Сьогодні я буду що взагалі робити? Он у мене стоїть відеречко таке чарівне. Хочу пофарбувати стелю, багети, попилисосити, не знаю, встигну чи не встигну, підлогу і законсервувати кімнату, щоб що? Правильно, щоб хлопці вже робили підлогу. Ось так. Така моя кімнатка. Тут, до речі, розеток вистачає по повній в цій кімнаті. Їх дуже багато усюди, бо тут планувалася в них кухня. Ну і відповідно, що розеток вистачає. У мене тут, як бачите, дві лампочки вже з'явилися, бо тут взагалі було обесточено, не було жодного освітлення. Ну і поки я перероблювала стіни, дороблювала, у мене ось дві лампочки мене дуже-дуже сильно виручали. Ось так буду працювати. Наче й фарба густенька.
Чи то, може, я валік здешевила, поганий купила. Щось мені не дуже подобається, як воно це фарбується. Ну, зрозуміло, що воно буде в два етапи, це все робиться. За один заход ніколи нічого не фарбується, не шпаклюється і так далі. Але мені воно взагалі не подобається. Ну, можливо, воно висохне, буде і прикольно, не знаю. Але потрібно вичікувати 3 години. Я просто думаю, чи чекати, чи далі його робити і дивитися вже, що буде виходити. Навіть і не видно збоку, що воно там щось було зроблено трошечки. <laughs> Жах. Я щось трохи збентежена зараз. А, ну і поки не забулася. Бачите оцей будівельний пилосос? Хто думає купувати, не беріть такі. Взагалі нічого не тягне, нічого не хоче робити, такий якийсь дуже-дуже слабкий. Швидше і надійніше виходить віником звичайним, ніж оцим апаратом. Він тільки світло жере, ніж допомагати працювати. Що ж мені робить, що ж мені робить? Ой, зараз подумаю.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор.
Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Поки мила свій інвентар, сама про себе думаю. Боже, це наскільки треба було задивитися взагалі на ціни, на акційні ціни і взагалі не врахувати того, що може бути написано, ну що завгодно, ну це капець. От реально, в нас кімната 21 квадрат по стелі. От скажіть, от хто бере без запасу і планує ще двічі пофарбувати? Дивіться, 4,2 кілограма. Тут написано, повинно вистачати 9 квадратних метрів на 1 кілограм. Тобто це відеречко повинно було бути на 37,8 квадратів. Я вам зараз просто покажу, що в мене вийшло. Верніше, не що в мене вийшло, а наскільки в мене вистачило. І тут я згадую вчорашній день, як я йду по ринку і просто задивилася на один магазин. І така була невеличка ямка, я стаю однією ногою на окрай цієї ямки, в мене нога підвертається, я падаю, і висновок що? Дивіться, що в мене з коліном. Ну і коханий з мене, звісно ж, посміявся і заспівав мені пісеньку. Напилася я п'яна, не дойду до дивана. Але саме образливе те, що і тверезий, і днем це взагалі отак впасти, щоб в мене було розбите коліно. Я кажу, я з розбитими колінами, мабуть, не ходила в своєму житті вже так років із, ну, максимум 8. Це вже 30 років майже не падала. От, ну що це таке? І це взагалі. І оце хожу з розбитими колінкою тепер, як я не знаю. Куди?
Вийшов з хати? Ні. Шкоду мені наробив, тепер ніякого будинку. Фух. І виходить, що тепер я отака гарнюня хожу. Ну, а тепер до того, що я зробила на зараз. Вийшло в мене ось так. Ну, звісно, що воно мокре, нічого поки що такого не видно. Але ось тут видно. <laughs> Це саме те, що мені не вистачило оцього окрайцю. Не вистачило мені фарби. Ну, відповідно, не вистачило на відкоси пофарбувати. Не вистачило, я хотіла нішу пофарбувати. Хоча й на відеречку написано, що це повинно бути майже 38 квадратів, 21 квадрат, чи 23, 21, наскільки я пам'ятаю. Ну там з копійками. І виходить, що його не вистачило. Капець. Що я хочу сказати? Не ведіться на те, що написано на відрі. Ну, хотіла ж я взяти велике 10-кілограмове відро, думаю, ну ще ж одна кімната, двічі тут пройду, трошки там залишиться. Угу. Да не там та було. От за що постійно кажу, що скупи плати двічі. Купи один раз трішки дорожче, не купляй мале за дешево. Ні. Треба ж скільки разів на одні ті самі грабельки ж наступати, бо так же ж не цікаво жити, да? Ой, яй-яй-яй. Загалом, отак в мене вийшло. Все. Закінчила. Зараз подивлюсь, що в мене є по шпаклівці, і буду тоді зашпакльовувати штроби, щоб вони в мене трішечки на завтра поприхвочувались. Ось так і працюємо. То того не вистачить, то цього не вистачить, то треба кудись поїхати, то треба щось докупити, зробити. І отак цілими днями крутишся, наче білка та в колесі, не знаю, з якої сторони почати. Там доробив, начебто. Починаєш інше, тоді згадуєш, що там трішечки того не дотягнув, там трошки не доробив. І туди-сюди оце отак от все постійно воно і йде. Так дні наші і проходять. Дуже весело і плодовито. Поки тут робила штроби, У мене виникло таке питання. Тут ще трошки не доробила, поки не забулася. Хочу показати. Ні, тут не буде видно, чи буде. Давайте підемо на іншу стіну, щоб було видно. Що це за шпаклівка така? Я ось без напряга роблю ось таке на стінах. Що це таке? Що це за шпаклівка така? Що вона од ногтя повністю злазить. Ну, хто знає, напишіть нам у коментарях. Я в шоці. Бачила, бачила, але такого я ще взагалі не бачила. Тут он ногтями навіть стукати не можна. <laughs> Ого! Уявляєте? Даже і таке буває. Я в шоці.